Засновник і фінансист ПВК «Вагнер» Євген Пригожин все частіше коментує неефективність російських військових і суспільні проблеми, які виглядають як бажання підірвати чинне правління Кремля. Це підкреслили аналітики Американського інституту вивчення війни. Зокрема, нещодавно Пригожин наголосив, що на Бахмутському напрямку діють лише вагнерівці, що ставить під сумніви заяви ДНР про наступ у цьому районі їхніх військ. Окрім цього, на запитання, чи допомагає Міноборони РФ Вагнеру з постачанням, Євген Пригожин заявив, що лише самостійно спонсорує техніку для своїх військ. Схоже, що у наративи головного вагнерівця відчуваються сигнали до націоналістичного кола Путіна, аби привернути увагу до того, що насправді відбувається на фронті. Нагадаю, Євген Пригожин – російський олігарх, військовий та політичний діяч. Окрім того, керує приватною військовою компанією «Вагнер», структурою найманців, які беруть участь у військових конфліктах в Африці, Сирії, Україні та інших регіонах світу. Із початку повномасштабного вторгнення Пригожин особисто відвідував російські колонії для вербування ув'язнених у ПВК «Вагнер».